Штурм аеропорту Махачкали. Як на це відреагувало керівництво Росії? Ракети над Кримом та обстріли Одеси і маршрутки в Херсоні. Далі про ці та інші події поговоримо детальніше у дайджесті новин «Несеться». Вчора ввечері в Махачкалі дагестанці влаштували заворушення в аеропорту. Вони шукали там ізраїльтян. Зараз детальніше поясню, що сталося і які наслідки це мало. В столиці Дагестану вчора приземлився рейс з Тель-Авіва. На рейсі не було євреїв та громадян Ізраїлю. Про це стверджує Рада національної безпеки Ізраїлю. Місцеві перевіряли паспорти у людей, що виїжджали з аеропорту на машинах, а потім натовп увірвався до будівлі аеропорту. Аеропорт тоді зачинили, літаки, що мали сісти у Махачкалі, перенаправили до інших аеропортів. Спочатку поліцейські не намагалися зупинити дагестанців, що штурмували аеропорт. І це при тому, що порушники закидували поліцейських камінням та нападали на автівки. А біля 10-ї вечора, коли місцеві вже заспокоїлися, їх почали затримувати. З кілька сотень дагестанців запакували 59, передає База. Голова Дагестану назвав штурм аеропорту грубим порушенням закону.
Но если у них есть какое-то мнение, видение каких-то вопросов, ну есть же организационные формы проведения таких мероприятий. Можно выдвигать лозунги, которые не нарушают жизнь и покой граждан, людей. Но сегодня, например, заниматься захватом аэропорта, потом захватом самолета или так далее. Это что такое, дорогие друзья?
Сьогодні зранку російські пропагандистські ЗМІ розповіли про 18 постраждалих після заворушення в аеропорту Махачкали. До лікарні госпіталізували 5 постраждалих, серед них двоє з важкими черепно-мозковими травмами. Це четверо співробітників поліції та один цивільний, пишуть в телеграмі Республіканської клінічної лікарні. Учорашні антисемітські заворушення невигідні Кремлю, хоч цю ненависть розпалила саме російська пропаганда. Такої думки директор Центру передового досвіду в галузі стратегічних комунікацій НАТО Яніс Сартс. Він розповів в ефірі латвійського телебачення, що сутички – це один із проявів радикалізації російського суспільства. Він переконаний, Кремль буде намагатися придушити їх силою. І ні, Росія не шукає причини всередині своєї країни. Вони діють звичайним способом. Президент Путін збирає нараду щодо заворушень, щоб, як несподівано, обговорити спроби Заходу використати події на Близькому Сході для розколу суспільства. А речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що до цього причетний київський режим.
Ну а поки збитки для аеропорту Махачкали в Росії оцінюють у кілька мільйонів рублів і відкрили кримінальну справу за статтею про масові заворушення, повідомляє РІА Дагестан. Стаття передбачає строк від 8 до 15 років позбавлення волі. Ну і вже сьогодні аеропорт в Махачкалі відновив роботу, але рейси з Тель-Авіву тимчасово направлятимуть до аеропортів інших російських міст, повідомили в Росавіації. 8 ракет «Шторм Шедоу» сьогодні намагалися атакувати цілі в Криму, але росіяни усі їх збили. Ну, це така інформація від Міноборони РФ. Українські служби поки мовчать, відтак жодної офіційної і достовірної інформації наразі я вам не можу розповісти. Втім, раніше мешканці Севастополя підтвердили вибухи Суспільному Крим. Окупаційна влада заявила про роботу ППО і нібито збиті дві ракети над містом. У Севастополі на момент повітряної тривоги призупинив рух морський та наземний громадський транспорт, зупиняли рух й на Кримському мосту. А в Севастопольській бухті вдруге за день росіяни використали димову завісу. Раніше російські телеграм-канали заявили про удар по ракетно-зенітному полку ППО Росії поблизу села Оленівка у Криму вночі 30 жовтня. За даними Астра, 17 військових РФ були поранені. Стратком ЗСУ пізніше підтвердив інформацію про ураження ППО. Міноборони Росії ситуацію не коментувало. Цахал продовжує об'єднані наземні, повітряні та морські операції в секторі Газа, стверджують там. Сьогодні ізраїльські танки помітили на в'їзді біля міста Газа, а також є інформація, що перерізана головна автомагістраль сектору, пише французьке видання AFP. Це також повідомив кореспондент BBC, який перебуває у секторі Гази. Він пише, що місцеві публікують відео танків та бульдозерів, які блокують дорогу Салах-ад-Дін. Це головна магістраль сектора Газа. Шосе простягається на 45 кілометрів, охоплюючи всю довжину території від КПП Рафах на півдні до пункту пропуску Ерез на півночі. Водночас армія оборони Ізраїлю стверджує, що під час зіткнень з бойовиками Хамасу в секторі Гази вони знищили десятки бойовиків, які забарикадувалися в будівлях і тунелях і намагалися атакувати війська.
We are talking about
Ми повинні розуміти, що ми говоримо про підземну мережу Хамасу у сотні кілометрів тунелів, де перебувають більшість бійців Хамасу.
an underground network of hundreds of kilometers of tunnels, where most of the personnel of Hamas, we are talking about 20 to 25,000, are now under the ground together with the leaders and commanders, with their command and control capacities, with weapons, and I assume that with the hostages as
А ми говоримо про близько 20-25 тисяч чоловік. Зараз переховуються під землею разом з лідерами та командувачами, з командними пунктами, зі зброєю. І ми припускаємо, що там є і заручники. І щоб усунути їхні військові можливості, ми повинні розібратись з цією підземною інфраструктурою.
Також сьогодні МЗС Ізраїлю підтвердило смерть дівчини, яку терористи Хамас викрали з музичного фестивалю, ймовірно катували. В соцмережах було відео, на якому в кузові машини бойовиків обличчям вниз лежала роздягнена до спідньої білизни дівчина. Це була 23-річна Шані Лук. Пізніше дівчину ідентифікували по черепу. Що ще відомо про події та заяви навколо протистояння Хамасу та Ізраїлю? Вчора до сектора Гази доставили 33 вантажівки з ліками, водою та продуктами. Це найбільша гуманітарна допомога поки, пише The Times of Israel, але цього замало, тому Велика Британія намагається домовитися про тимчасове припинення бойових дій у секторі Гази. Це необхідно для того, щоб завести більше гуманітарної допомоги палестинцям, заявив міністр закордонних справ країни Джеймс Клеверлі. В ООН кажуть, до Гази треба ввозити щонайменше 100 вантажівок на день. Про катастрофічну ситуацію в лікарнях розповів лікар, який раніше працював в Газа, а зараз підтримує тісний контакт з тамтешніми лікарями з початку бойових дій.
So they've said to me, currently the surgeons are operating without anesthetic, with no painkillers. They have no antibiotics to be able to treat infection. They have no clean water to be able to properly clean patients before and after their operations. They are treating patients on the floor. They're amputating patients' limbs without anesthetic. They have said this is horrifying.
Вже є домовленості між президентом США Байденом та його єгипетським колегою. Лідери країн зобов'язалися значно прискорити надання допомоги в сектор Гази. Про це повідомляє Білий дім. Вранці російські війська атакували балістичними ракетами Одещину. Ціллю став судноремонтний завод. На фото вирва внаслідок обстрілу. На підприємстві пошкоджена техніка, поранення отримали четверо співробітників заводу. Двох, жінку та чоловіка, забрали до лікарні. І також армія РФ обстріляла сьогодні Херсон. Маршрутка з пасажирами опинилась на одному з перехресть в зоні ураження снаряду, який вибухнув. Попередньо відомо про щонайменше чотирьох постраждалих. Одна жінка перебуває в тяжкому стані. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. Наразі це всі новини, і я хочу вам розповісти про те, що невдовзі вийде на нашому каналі. Очікуйте два репортажі з позицій наших військових та велике пояснення про те, чи можливо знищити Хамас та яке можливе майбутнє сектору Гази. Тому обов'язково підпишіться, так не пропустите відео, а ми будемо знати, що ми рухаємося з цим форматом у правильному напрямку.